Дорогі брати та сестри, дорогі наші глядачі нашого каналу, вітаю вас сьогодні в день суботній. Сьогодні пропоную вам результати свого спостереження, які просто, ви знаєте, що ми готуємося до причастя. Ви знаєте, що вже дехто відсвяткував і День смерті Христа, і Воскресіння. І знаєте, я коли спостерігаю, що сьогодні в світі, політичному світі, такий хаос, таке непорозуміння, така ненависть. Не знаєш, де та правда, розумієте? Є такий вірш, а де ж та правда на землі? Не знаєш, де та правда, і думаєш, ну, в світі якось розумієш. Світ є світ, там політики про себе переживають, свої якісь цілі переслідують. Ну чому немає в християнстві єдності? Ну, нібито ми любимо Бога, боїмось Бога, християни. А чому ми не маємо єдності в важливих питаннях, у такому питанні, як День смерті Христа, щоб знайти, Воскресіння? Чого у нас і в цьому питанні всі поділились дуже сильно? І тому хочу поділитись з вами своїми висновками, своїми спостереженнями, дуже, думаю, дуже коротко, поки наші там друзі підраховують результати екзамену. Тема називається 2024 рік. 4 дати Пасхи, котра вірна. Розумієте, до чого ми дожили? Ми дожили, християни, вдумайтесь, хто мене дивиться, вдумайтесь. Ми дожили до того, ну яке ми світло показуємо навколишнім людям нехристиянської течії. Ми дожили до того, що Ісус Христос помер певного дня, а у нас 4 дати смерті, 4 дати Воскресіння у 24-му році. Ну, котра вірна? Давайте коротко розпочнемо. Першу дату смерті і Воскресіння Христа назначили керівники організації, котра іменує себе Свідками Єгови. Ну, чи вони є свідками Єгови? Я вже давно не вірю в це. Давно не вірю. Вони являються швидше всього свідками своєї вартової башти, яку ж самі видають. Так от дивіться, я думаю, що ви отримали такі були запрошення на день спомину смерті Ісуса Христа. Ось таке запрошення і мені принесли. Прошу? Ні. Вони запросили мене, мою сім'ю, прийти в Делятин по вулиці, бачите там, 16 липня, і прийти на коли вони запросили мене?
17 березня, так? Це вони запросили 17 березня прийти на тиждень швидше. Але коли давайте нам слідуючий. А коли спомин, де пише вони? Коли пишуть? В неділю 24 березня. От правий листок. Вони запросили на день спомину смерті Христа в неділю 24 березня. 22-го день рівнодення березня, а вже 24-го у них вже було день спомину смерті, страждання і смерті Ісуса Христа. Тобто їх день Воскресіння Ісуса Христа 26 березня. Я зараз не буду говорити про те, чим вони керувались, як вони вираховували. Досить лиш було дивитись на місяць, і ви бачили би, що зовсім не відповідає. Я не буду на це час тратити. Другу дату визначили керівники Римо-католицької церкви, найбільшої за чисельністю християнської церкви в світі, деномінації. І здавалось би, ну, вони ж найбільші по кількості, у них наймудріші професора цілого світу. І вони другі назначили дату 31-го дня. 31 березня, вибачаюсь. Дивимося. Вони назначили коли? Читаємо. 31 березня, 29 березня, бачите зліва? Внизу чорним шрифтом. 29 березня Велика П'ятниця, помер Христос. 30 березня Велика Субота, Христос у могилі. І 31 березня Воскресіння Христа. Знову не буду, невдячна ця справа, аналізувати. Назначили, назначили. Ви, церква, ви собі як хочете, так назначаєте. Знаєте, таке враження, що як ми тут, як вони назначили День смерті Христа, значить Ісус з неба дивився, маю, ну, може, я й неправильно вмирав. Бо моя церква інакше назначила. Це другий. Третю дату визначили керівники кількох православних церков. У нас їх найбільше. І греко-католицька церква. Українська греко-католицька церква. І отут саме цікаве. Тут така нерозбериха, не знаю, коли, чим вона сі закінчить, чи вона прийде до єдності, але тут взагалі можна побачити навіть деякі дива. І давайте подивимося, а що ж у нас Українська греко-католицька церква і православні церкви. А коли у них, якщо вже свідки відзначили, римо-католики відсвяткували, то православна і греко-католицька церква, що ми бачимо? Ми бачимо, що день Воскресіння Христа у них буде 5 травня. Велика П'ятниця 3-го, бачите на календарі? А день Воскресіння Христа 5 травня.
І коли ми дивимося ще наступний, то ми бачимо, що тоді день П'ятдесятниці, день Вознесіння 13-го і день П'ятдесятниці 23-го. Здавалось би, логічно, все є, все підходить. Я не досліджував, як той московський патріархат, мене не цікавить це, так? Але побачив, як православні греко-католики. Але подивився, що навіть у них між собою немає спільності. Нема спільності. Дивіться, будучи в одному кабінеті одного чиновника, я побачив на столі календар. На столі календар, який так він поклав, і я подивився 5 травня Воскресіння Христа. І ми знайшли такі календарі ще. От дивіться, я не буду показувати церкву ту, не хочу, може вони виправились і потім будуть мені казати, та ж ми виправились. Ну, може ви виправились, але надрукували купу календарів і продали, чи роздали безплатно. Дивіться, що ми бачимо? Що у нас є так? Будь ласка, дайте мені ось цей. Подивіться, оцей календар, який я сфотографував на столі. Що ви бачите? 5 травня Воскресіння Ісуса Христа. А 9 числа того ж травня, через 4 дні Вознесіння. Христос через скільки днів вознісся? Через 40. А у них що? 5-го помер, а 9-го вже вознісся. А трійці 19-го, а трійці, виходить, через скільки днів? Через 2 тижні. Ну що це таке? Об'ясніть мені, коли друкували, приймали ця церква, кажу, не ще раз не буду показувати, може вони вже справились, може... Об'ясніть мені, чим вони думали? А знаєте, в чому причина? Причина в тому, що вони вже свято Воскресіння Ісуса Христа взяли по-новому, чи як там по одному календарю визначили, а ті два по-іншому. І зібрали одні по-новому, другого по-старому, докупи зібрали, надрукували і розповсюдили. І знаєте, коли я сказав цій людині, можна сфотографувати? Так, можна. А що вас так зацікавило, Степан Тарасович? А я кажу, а ви подивіться. Але дайте я сфотографую. Я сфотографував, потім кажу, ну подивіться. І питаю його, ви знаєте, на котрий день вознісся Христос? Та знаю, на 40-й день після Вознесіння. А коли Дух Святий? Та на 50-й. А що у вас на календарі? Він каже, Степан Тарасович, 3 місяці календар на столі я не помітив. А на вашому календарі Христос вознісся на 4-й день, а Дух Святий зійшов на 14-й день. Він каже, а як це так? А я кажу, ну а відки ви ці календарі взяли?
Дорогі брати християни, дорогі священники, служителі, ви розумієте, як ми соромимось перед цілим світом? Як ми перед цілим світом соромимося тим, що вже 4 маємо дати. Ще невідомо, що буде на другий рік, може буде 5 уже дат. Тому третя дата я пропустив, третя дата я сказав, це і я вам показав, яка, 5 травня. І тут уже такий взагалі є, як би сказати, така каша заварилася. А чому? Скажіть мені, що заважає прийняти одну дату смерті Христа всім християнам? Об'ясніть мені, що заважає? Скажи голосніше, брат. Політика відповідь. Ми, віруючі, ми маємо бути причетні до політики. Віруючі християни до політики. За кого стоїть Христос? Чого християнські церкви? Я буду ганьбити, я буду це критикувати. Чого ми ганьбимось? Як ми проповідувати будемо правдиве Євангеліє? Куди ми будемо кликати, як ми будемо об'ясняти? І так, три дати, різні дати, три різні дати. І ще є четверта дата, яку визначили служителі, вирахували, чи прочитали служителі окремих, нечисельних протестантських церков 22 квітня. День смерті Христа і, відповідно, 24 квітня – це день Воскресіння Христа. Або 14 Авіва – це 22 квітня, і 16 Авіва – це Воскресіння Христа 24 квітня. Так котра із цих чотирьох дат вірна? Чи можна визначити сьогодні справжню дату смерті Воскресіння Христа? Можна визначити, як ви вважаєте? Можна. Легко. Ви знаєте, за цей тиждень, щиро вам кажу, було, я не можу зараз перерахувати скільки, але я говорив з різними людьми, лікарі, представники влади, задавав їм питання, і я відповідав їм. І навіть, мені здається, вчора був останній у мене розмова. Я кажу, півхвилини, рахуйте 30 секунд, і за 30 секунд я вам кажу точну дату смерті Христа. Як? Цілий світ не годен Степан Тарасович прийти за тисячі років, уже відколи християнство, ви за 30 секунд скажете точну дату. Я заявляю, дивлюсь на екран. За 30 секунд я скажу точну дату. Я зараз скажу навіть не за 30 швидше, за 10 секунд, Андрій засіче час. Але потім я подрібніше розкажу про цю дату. Добре?
От як я починаю. Кажу, ви знаєте, як Пилат поклав Христа перед народом ізраїльським і сказав, сьогодні ваше свято, кого вам відпустити? Варавву чи Ісуса? Відпусти нам Варавву, а Христа розпни. Яке то було свято, пише свято Пасхи. Коли Христос помер? На єврейське свято Пасхи. Скільки секунд? Пилат каже, сьогодні ваше свято, і я маю право відпустити одного на свято. Давайте я відпущу Христа. Ні, розпни. Взяли і розп'яли. Скільки секунд? Коли помер Христос? А тепер мені скажіть, це я такий розумний? Чи це такі нерозумні всі священники? Ні, я не такий розумний. Просто я відрізняюсь від всіх тих священників тим, що я читаю Євангеліє. І хочу жити по Євангелію. Так давайте зараз чітко, усі християни мої, разом зі мною, це недовго буде, це бачите, десь буде 15-20 хвилин найбільше моя проповідь. Так давайте ж прочитаємо 4 свідчення. Їх є більше, їх є більше. Якщо я би взяв Матвія, Луки, Марка, почав читати, а я лише прочитаю з Євангелія. Дивіться, ми маємо точну дату смерті Христа. Не тільки точну дату, як день, ми маємо навіть години, в які Він помер. Навіть години, брати і сестри. Давайте читаємо. А Ісуса ведуть від Каяфи в преторій. Був же ранок. Ісуса від Каяфи ведуть. Був же ранок. Вони не ввійшли до преторія, щоб не опоганитись, а щоб їсти що? Пасху. Ранок, вони мають у цей ранок, у цей день заколювати Пасху ягнятко і після заходу сонця цілу наступну ніч їсти. І от до заходу сонця, до Пасхи вони хочуть навести порядок з Ісусом і вбити Його. Говорить до нього Пилат, це другий, читаємо слідуючий текст, говорить до Пилат до Ісуса, що є правда. І сказавши оце до юдеїв, знову вийшов. Та й каже до них, не знаходжу я в ньому провини ніякої. Та ви маєте звичай, щоб я випустив вам одного на Пасху. Тобто, насправді, перший день опрісноків, який вважають євреї Пасхи, було 15 числа. Але перед цією Пасхою 14-го, коли вони заколали ягнятка, був звичай. Одного якогось злочинця можна було подарувати життя, як символ, що це ягня вмирає за гріхи злочинця, одного випустити. Це було 14 Авіва. І питає Пилат, кого вам відпущу? Давайте я вам відпущу царя. А вони знову зняли крик, вимагаючи не його, а Варавву, а Варава був злочинець. Що це не читають християнські священники? Що це Америку відкрив? Давайте читаємо далі.
Був то ж день приготовлення Пасхи, година близька шостої. І він каже юдеям, ось ваш цар. 12-та година дня. Каже, ось ваш цар, якого треба розп'ясти. 6-та година. І каже, день приготування Пасхи. Що означає цей день? Це коли заколали ягнятко і готували. І це є 14 число. Читаємо далі. Був же то день приготовлення. Тож юдеї, щоб тіло на хресті не зосталось в суботу, ми знаємо, це п'ятниця, це 14 число, і це навіть знаємо години, приблизно там є деяка невеличка така, деякі неспівставлення з годинами, але ми точно знаємо, що Христос помер у 15:00. Все. 14 Нісана вів 15:00. Був же то день приготовлення, тож юдеї, щоб тіло на хресті не зосталося в суботу, був бо Великдень тієї суботи. А ви читали в календарі, що пише? Я читав в календарі, католицький, православний пише, п'ятниця велика, а субота яка пише? Ви читали? Показати вам той календар ще раз? Ні, подивіться. Пише Велика субота. Навіть визнають, що Велика субота. Я би хотів задати тим священникам, які написали Велика субота, а чого Велика субота, як ви навіть суботу не святкуєте? Чого ви написали, що Велика п'ятниця і Велика субота? А чого Велика субота? Та ви навіть її не святкуєте. Чого велика? Та тому, що то співпало перший день свята опрісноків і субота, сьомий день згідно заповіді. І було той день не п'ятниця велика, як ви написали, а була субота велика, а п'ятниця була звичайна, тому що в п'ятницю вони заклали ягнятко. Але тепер для нас, в принципі, не п'ятниця, а 14 число – це є особливе число. Тому що це та дата, в яку помер Ісус Христос. Був би Великдень тієї суботи. Просили Пилата зламати голінки розп'ятим і зняти. А чого? Юдеї це просили. Йой, давай прискорь, давай добити їх треба, аби до заходу сонця покласти їх, поховати, аби ми могли собі спокійно, убивши Месію, жити, їсти і споживати Пасху, символом яка вказувала на того, кого ви щойно віддали на розп'яття, на смерть. Так зачекайте, мої дорогі друзі, мої брати християни. Хіба не відома нам точна дата смерті Христа? Відома. Але тоді об'ясніть мені, чому так поділились християни? Чому?
Тому що ці перечислені три категорії: свідки вартової башти, римокатолики, православні всіх напрямів і протестанти, які на заході з католиками, на сході з православними в одну ногу біжуть, вони не шукають правди. І вони не хочуть по правді святкувати, відзначати День смерті Христа. Вони всі зациклені на політиці. Вони хочуть догодити керівникам і владу маючим. І ще й самі, як це ми можемо святкувати Пасху разом з євреями? Нагадую всім шановним священникам, недавно чув Юстина Бойка, дзвонив йому кілька разів, щоб він мені відповів, бо дуже мені подобається цей священник, греко-католицький, і як він, єромонах, по-моєму, греко-католицький, дуже подобається, мій однофамілець Юстин Бойко. Дзвонив йому і зараз звертаюсь, можливо, він подивиться це відео. Перезвоніть мені, ви мудра людина, невже ви не хочете дійсно стати за Боже Слово, за Божу правду? Бо ми не, от я і наша церква будемо відзначати День смерті Христа 22 квітня, це є 14-го Авіва або Нісана. Так я ж не святкую разом з євреями. Євреї святкують 15 числа. Євреї святкують 15 числа. Вони своє свято Пасхи, Пейсах святкують 15-го. 14-те – це для них взагалі робочий день. Вони 14-го дня, їхні предки проголосували віддати на смерть Христа. Чи може ми просто так боїмось, щоб не нагадувало це євреям, що вони Христа розп'яли? Розберіться в собі. Чому ви не хочете відзначати День смерті Христа 14-го Нісана за день до єврейської Пасхи, за день до їхнього свята? Тому 14 число нічого не має спільного з євреєм. Просто воно нам зберегло оце єврейське свято Песах, перший день опрісноків, який Пилат каже, я якби перед святом маю вам відпустити одного, звичай такий є, то воно нам зберегло точну дату смерті Христа. Треба задуматись християнам і не ганьбитись перед цілим світом розділенням у такому важливому, чи не найважливішому святі, яке ми, християни, повинні святкувати і не забувати. Це день смерті Божого Сина, нашого Спасителя, на Голгофському хресті за наші гріхи. Будьмо вдячні Йому і святкуємо правильно, відзначаємо правильно день страждання і смерті Господа нашого Ісуса Христа. А Йому хай буде честь і слава. Амінь.